У блокових глибинах джунглів Майнкрафт Стів і Алекс вирушають вперед, одягнені як дослідники, готові до виклику невідомого.
Сонячне світло просочується крізь смарагдовий полог, малюючи на землі квадратні тіні. З поглядом, спрямованим на горизонт, вони оглядають своє оточення, сповнені очікування скарбів, що чекають. Глибоко в обіймах джунглів стародавній храм відкривається, забутий страж з каменю та ліан. Стів і Алекс. Дослідники в дикій природі зупиняються перед зловісним входом до храму, воротами до невідомих таємниць. Храм височіє, його мовчазні камені шепочуть історії забутих богів і прихованих секретів, чекаючи на тих, хто наважиться слухати. Глибоко в стародавньому храмі Алекс ненароком активує смертельну пастку, випускаючи град стріл з прихованих камер. Спокійна тиша розбивається, коли повітря наповнюється смертельною симфонією ночі. Звук натягнутих тятив і свистячих стріл. В одну мить рефлексу і рішучості Стів піднімає свій щит, бастіон проти насуваючого шторму смертельних снарядів у серці стародавнього храму. Стів і Алекс занурюються глибше, уникаючи безперервного обстрілу пасток і стріл, як тільки з'являється проблиск. Надії мерехтить, оглушливий гортанний рев розбиває тишу, сповіщаючи справжній початок їхньої небезпечної подорожі.